До речі, Нікрофос, ну він Shadow Demon поганий герой дуже. Шторм в бані. Інвокер не герой. Ну, от, ось просто нічого не залишалось, розумієте? От всі герої, котрі перелічували в чаті, вони всі погані. Тімбер це не вау персонаж, але нормально. Важливо, запам'ятайте, проти Клокверка, от те, що я робив на Сардарі сьогодні. Ти повинен, якщо він поставив коги, миттєво їх лупцювати. За коги дає по сімнадцять-вісімнадцять голди. Це достатньо е, нормальна голда. Ти отримуєш з цього. Коги, коги, лупцюйте коги. Hello. О, бачите, заяць. Взяв, добив ког плюс дев'ятнадцять. Нормально. п'ятдесят на п'ятдесят поки лінія стоїть, тобто у нього просто гірші справи. Два брейсера у Кентавра готові. Ну, треба третій брейсер, Нефріт. Третій брейсер треба на Кентаврі. Це дуже важливо. Бо збільшується move speed і ХП регенерація здає. Double Edge? О, у нього Double Edge не в два. Яка помилка прикра. Треба Double Edge в два обов'язково брати проти Морфа, тому що тут велетенська кількість демеджа в нього влітає. Те, що ти можеш е, там трошки більше застанути героя по тривалості, це не прям критично на такій лінії. Критично це те, що ти Double Edge в два маєш і можеш постійно Морфа ось так пробивати. Тим паче, що Худвінг може продовжити е, спелом. Ні, це, це особливо таке. Наві поки себе нормально почувають. Зараз шоста хвилина руни. А, у Sanctity є, якщо що, вже шостий рівень, так само, як і у Dragon Knight. Сюди чим чекує вже Hoodwink. Зараз Клокверк почне її батарейками запукувати, це схоже на First Blood. А, це ФБ. Хоча стільки є. Поняв. Стіків немає, забирає Д К Ф Б. Погано. Гранню Акса. Фейзи тобі допомагають не те, щоб напрягати гіроскутера, а вони допомагають більше... Ух ти, їбать він демеджа наносив. Подивіться, скільки він дамажить взагалі з цією пасивкою в три. Ядучий подих, так би мовити. Яд повна імба якась. Ну, але все рівно, за рахунок ще нетворців саппортів, у Shadow Demon все погано. Тут є один мінус в тому, що у команди Yellow Submarine дуже багато стаків зроблено за рахунок С Д. Він мета Кентавра, в чому полягає? Шиву ти повинен забрати, але пізніше. Так, почекайте, намагаються вбити Акса. Пішов, <laughs> пішов ультимейт, прилітає сюди Dragon Knight, ультимейт зараз все ж таки доб'є його, то прийшов сюди Sanctity, дорізає цього Акса. З когів намагається вилітити, але капець там демеджа з когів левелу два. Rocket Barrage отримає, прив'язується Dragon Knight і Stampede, його Dragon Knight треба вбивати, Dragon Knight вбивають, намагаються йобнути ще Клокверка, е, вбивають і Клокверка. Чудово, чудово! От. Так, Вейл, дивіться, друзі, і ще раз. Вейл в Шиву це, це дуже добре. Я, я згодний з вами абсолютно. Проблема Вейла в тому, що він рано особливо нічого не дає. Тобто набагато профітніше зібрати Blade Mail, Blink, Eternal Shroud, умовні, е, і фармити дуже багато. До речі, він не зафармив стаки, зараз можна їх вкрасти. Бачить зараз Shadow Demon, Акса вже не знайдуть.
Подивилися? Да просто зафарміть ці стаки, подивіться, тут всі великі кріпи залишились. Закачайте їх, закачайте, все, пішов він на пляшку на аксі. Нормально, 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 нормально. Сюди стаки. Easy. Маєте шанс виграти. PlayStation чотири ви можете виграти ще. Смарфани б'ють. Е, може... Хоча почекайте, натискаючи Stampede, намагаються його чистити до кінця. Передумав з тим, що його не вб'ють, його просто стирають. Чудово. Експіруна? Встигають? Вони не встигають на експіруну. Stampede? Ні? Бачите, С Д? Нормально, Double Edge просто закірив kill. Цікаве натискання. Опа, дивіться, він кобольдом на розвідку відправляє його. А чий кобольд? Кобольд Клокверка. Це, до речі, цікаве використання героя. Не freeze. Stampede, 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 Stampede. Тут і relocate пішов.
Аллаху Акбар.
Є лотос, є лотос, Stampede. Так. Акса, у нього немає Blade Mail а, він обісраний Blade Mail натиснув, можна його просто вбити, його вбивають чудово для Наві.
Вмієш переконувати.
Що це таке? Stun, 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 stun! Ой-ой-ой, relocate. Нормально, back, back, підходимо. Просто back. Так а куди він біжить? Куди це чучело біжить? Блять, йобніть цього Клокверка, що це за недорозуміння? Бігає тут. Stun, Double Edge. А, хороший stun, до речі. Тільки вийти треба зараз. А, непогана комбінація. Засейвили, чудово. Девнул. Хочуть його вбити, ну, позаду нього стоять всі герої. Тож, нападають на Клокверка, Акс, до речі, контрініціює, і це буде мінус Худвінг. Худвінг ще й розрубили, там під три секунди навіть забайтились на цей move, і вони вдвох вмирають, щоправда, сокиру зламав. Хоча приходить Юрагі, але це один в п'ять. Юрагі це один в п'ять, Тімбер стрибає, намагається тут когось розпалити, Чакрам літає, не розпилив нікого, намагаються вбити Віспа, у Віспа є мекан, у нього немає тезера, але він полетів просто на ракеті назад, нормально. Uh, ну такий доволі очевидний, насправді, bait був, бо tier один вежа, ніхто не показується з Yellow Submarine взагалі на мапі.
Ну, дякую вам.
Леонід, дякую за тисячу чотириста, спасибі. Спасибі величезне.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Так. Так. Пішов до кінця Сенктіті. Сенктіті?
Привіт, Рома Луражику.
Може go цей? Може go Шейха челендж зробимо?
Піднялась казуальна сто одна гривня для озвучки.
Спасибі. Опа, задоджив.
Задоджив, блін. Давайте по п'ятсот гривень. Шейхи, прокиньтесь, прокиньтесь, по п'ятсот гривників, будь ласка, закиньте на збір Азову, по п'ятсот. Чому? Заяць, капець він... Рела, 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 relocate, relocate. Похоронити їх всіх. Бачить Акса, relocate на А. Бля, тільки вижить на голову йому relocate не дасть. Ааа, підсрався на Аксі! Лол! Що це за на, на Аксі за гравець взагалі такий?
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Спасибі за донат, спасибі, спасибі.
Шейх шейх байбі.
Ні, це не Яторо, це Сатанік, просто він фанат Яторо, тому такий нікнейм. Робить, насправді, опа, тут ініціація Dragon Knight, але у нього, у нього Black King Bar, у нього Black King Bar є.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
А, його сховали, можна просто Shadow Demon похоронити за Disruption. Його вже похоронили. Пішла ініціація від Клокверка, тут Dragon Knight паралельно летить.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Це називається синдром рятувати тіммейтів від саппортів команди Yellow Submarine. Вони всі відправляються в таверну. Чудово. Це не...
Андрій, дякуємо за твою працю, обличчя, що підморгує.
Спасибі. До речі, непогана ініціація була від Кентавра, але... Ну просто ідеально.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Ну що ж ви, ну куди, куди?
По п'ятистам на равлик кив.
Ну куди, Ніфріт, куди? Ні стампіди немає, щоб вийти, ні релокейта немає, Сенктіті не готовий. Ну куди? Це Dragon Knight під tier два вежею, hello.
На півшляху до шейха.
І два сапа рестаються. Ну що це за move?
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Блять, який тупий move зараз був.
Единственный, кто может меня победить, это я.
Пауза стоїть миттєво. Ніфріт, я тобі просто благаю. От наступить такий момент в цій грі. Так, тут ініціація в Віспа пішла. Але Гіроскутер за Егісом стоїть, його ніхто не вб'є. Зараз він покаже, хто тут бос, по ідеї. Ніфріт пішов до кінця, шарда у нього немає. Так, back, трошки, трошки back. Дістане Гаїб стрибає, хоче вбити Акса. Чакрам пішов, Blink Dagger збивається, відправляють його назад до свого баті. Так, тут ще знаходиться Морфлінг. Морфлінг застане, Ніфріт в останній момент, його просто можна вбити. Veil, veil, veil. Блядь, добити, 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 добити.
Ну, дякую вам.
Blink, Blink Death.
Шейхоманія.
Чакрам, Чакрам, Timber Chain. До побачення, блядь. Nice. Nice. Водички мрії. Ну, ти береш собі, от build, дивіться, build. Shard, Тараска, Eternal Shroud, Шива. Ну і Blink, звісно. До речі, вбивають Shadow Demon, але потім ти шліфуєш Аганімом, ти сейвиш будь-якого героя від фокуса Акса. Ти сам на себе самого ніколи не вбити з таким item. Ну це, я впевнений, якщо він зробить цей item build, це free гра. Це просто free гра для команди Наві. У них драфт в лейтгеймі не програє ніколи з таким кентавром. Тобто вони не... Опа! Клокверк. Ага, ага, непогано. Фідем продовжуємо. Молодці, Yellow Submarine, ще когами пофідили. Хотів ward зняти, але хрін тобі. Його розбили самі Наві. Морфлінг тут паралельно сплітпушить, але він... До речі, можливо, Ніфріт міг і... А, бачите, як він розводить? Він робить вигляд, що це нереальний морфлінг. Але по демеджу видно, що реальний. Так, почекайте, тут ініціація прийшла в Dragon Knight. Він натискає Б К Б, Стампід натискається Ніфрітом. Намагається його Гіроскутер вбити, Гіроскутер його вбиває, Ніфріт в останній момент double edge ем.
І Шива і захилити героя. Так, почекайте. І сюди Експіруну. Ну, насправді, Експіруну можна було віддати Тімберу, мені здається, на двадцятий level, але хай буде. Кентавру також там вісімнадцятий. Можна. А, так, стоп. Де вардить Заяць, нормально. Стоп, так він його. О? А як він зрозумів? Що на споглядачі його бачив, да? Lol. А, зі спому споглядача більше vision? Lol, я не знав про це, до речі, прикольно. Тобто вони завдяки пасивці Віспа побачили цього Акса. А я, а я дивився, я не міг зрозуміти, чому, типу, я бачу Акса на цьому кампі зі споглядачем. Думаю, ну ладно, може, я щось якесь оновлення не, не подивився. Прикол.
Чат, давайте челендж. Хто думає, що Трой це кіт по сорок три гривні, а хто думає, що Трой пес по сто одну гривню.
Ну давайте. Давайте, баночку я закинув. Так, гіроскутер. Ніфріт, ініціація два Black King Bar и така собі. А що вони роблять? Нахіра вони піднімаються на high ground без Аегісу взагалі? Вони з глузду з'їхали? У вас Аегісу немає, hello. Що ви робите? І Рошан тридцять секунд апався. І він взагалі respawn time іде зараз. Капець, це погано. Було зараз. Тут також smoke від Yellow Submarine, це fight за гру, скоріш за все. Ну, якщо Наві виграють fight, вони виграють гру. Але якщо програють, то вони можуть ще камбекнути, я думаю, але складно буде. Засканили Yellow Submarine Наві, знають, де вони знаходяться, натискається другий smoke вже в цій грі. Крікікот є у Акса, він багато танчити демеджа буде. Головне не вмирати Сенктіті, головне розкайтити ці Black King Bar и ворогів. Наві виходять. Ставиться ward. Бля, вони зараз можуть, знаєте, що зробити? Вони можуть просто Рошана забрати.
Що це було?
Байтять на ілюзію. Це bait на ілюзію, не підставтесь, не підставтесь. Зараз розревілився Dragon Knight, він розревілився, розревілився Акс. Непоганий stun Dragon Knight.
Цілую твою Санктіті.
Сенктіті, зараз call Акса куди? Б К Б, виходь, виходь! Блядь, він його розробив і зараз вмре Юрагі. Ну куди ж ви стакаєтесь? Ви ж Акса не бачите. Relocate. Куди ви? Ой-ой-ой, як все погано. Все, це кінець. А шарда у Ніфріта немає. Хоча приходить сюди, все ж таки живуть, все ж таки живуть. Вбити Акса, Акса вбили, непогано. А є ще щось? Типа треба робити. Хоча байбекається Сенктіті. Ніфріт вмирає. Байбекається Худвінк.
Shadow Demon. Shadow Demon з голим Аганімом. Sanctity. Кого? Когось, когось вбити, когось треба вбити. ДК без блінка. Вбили Клакверка. Але ДК тапав. Та паралельно, до речі. А, а вбили ще Shadow Demon. Окей, забрати Рошана, забрати Рошана. Гіроскутер намагається собі Black King Bar взяти, але я впевнений, що йому Скаді треба брати в цій грі. Він не може перебити Морфінга без Скаді ніяким чином. Да. Ш... Я... Капець вони закинули цю... Така фрікатка була вже! Але вони так сильно закинули. Таке просто буде груша, як буде бити. А... Ну, у тебе є damage. У тебе є damage. У нього... Ну тут гра, я вважаю, що трошки більше шансів зараз у Yellow Submarine, але це десь п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Тобто тут навіть спокійно можуть перемогти. А, тут навіть, бачите, хоча, блядь, з іншого боку, що я несу? Чим далі гра, тим ліпше для Наві. Бо все ж таки Кентавр цей шмотки купить в якийсь момент. Гіроскутер вже придбав собі Butterfly, він далі може собі... А, дивіться, у нього перше Elven Туніка, у нього Butterfly, під віспом у нього move speed все рівно дуже великий, йому залишилось придбати. Ну, я не знаю, що то БКБ, я вважаю, що треба Скаді. Я вважаю, що треба Скаді. І... Тож... Ну, нормально у нього закуп, що у нього не так на Hoodwink? Ти здивований, що у нього на саппорт Hoodwink є Гліпнір і Крісталіс? Чи в чому прикол? Нагадайте мені, я перемотаю, я подивлюсь, може це misclick був. Спасибі за донат, до речі, спасибі величезне. Моль хлопнув. Вибачте.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Може він місклікнув, але я не вірю, що він, типу, подумав, ага, треба в цій грі обов'язково в скаді продати і купити терміново МКБ, щоб damage наносити. Це абсурд просто. Кентавр, до речі, бачить морфа, і це... Це реальний морф, ти ж бачиш, що ти вже зревілився. Ладно, почекайте, паралельно teamfight, нападають на Hoodwink. Непоганий стан по двом героям, даблеш, даблеш, не фрі, стакай, стакай собі. Стренджі. Так, Акс не може поки вийти, його просто зараз йобнуть тут, вбивають, у нього є buyback. Shadow Demon.
Закинули по сто гривень.
А, немає чим продовжити. Морф. БКБ.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Фіт! Нормально, нормально, Сатанік пішов, Скаді немає, він перехилює його, тому що немає Скаді.
Гостік за Петра Порошенка.
<laughs> На морфі! На морфі, ви бачили клоуняру просто?
Нашим хлопцям удачі.
Йо-майо, ну це просто...
Гостік, дякую за гайди на офлейн, підіймаю завдяки тобі мемер.
Спасибі величезне за донат, спасибі. Алібарда... Ні, ну алібарда на акції, ну це нормальний item. Будуть місувати в Blade Mail двадцять п'ять відсотків ухилення, але нічого страшного. Зате disarm дам Гіроскутеру, щоб він мене ще і не бив Blade Mail. Ой, команда справа вирішила мемізувати цю гру. Так, ладно, почекайте, почекайте, почекайте. Я хочу просто подивитися. Ось тут.
Просто ідеально все зробив.
Він Morbid Mask, я впевнений, хотів продати. <laughs> Він хотів Morbid Mask продати. Але продав Скаді. Що та ні, та-та. Та ні. Ну, ось так буває. Відповідно. Ну і Гіроскутер це range герой, він не рухається. Тобто ти навіть без віспа, в принципі, збирав Скаді проти нього. Ну, а так, що? Ти, ти, він придбав МКБ, але ну, демеджа все рівно не вистачає. Змушений продати ПТ. ПТ хотів продати. Все ж таки ПТ хотів продати він. До речі, зайця вбивають, але у нього є buyback. Треба байбекатись. Він натискає його, Stampede натискається також е, від Ніфріта, намагаються спалити Клокверка. Клокверк поки що живе, бо немає віжена. Ніфріт танчить, є один стак армору, точніше стренжі. На ньому треба продовжувати стакати, він намагається вийти. Юрагі фронтлейнить, фронтлейнить двох героїв, два Black King Bar и вже е, вони закінчили. Хороший stun від Ніфріта, stun Double Edge, сейвлять Морфа, але він зараз просто здохне, він здихає, і це кінець. Це кінець ігри. Ох. Друзі, дуже прошу, по сто гривень на збір за перемогу Наві на першій карті. По сто гривень Азову. Наві молодці, що виграли, але, але, якщо б вони, якщо б вони не піднялись тоді на хайграунд і не здохли,
За теплу тису і Наві в фіналі.